Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в свято Святої Терезки від Дитятка Ісус хочу сягнути до книжки архієпископа Фултона Шіна «Свята Тереза. Прекрасна історія любові» про Святу Терезу. Дуже багато є різних, значить, творів відомих авторів. І Фултон Шін, як один з таких дуже потужних авторів, так само написав про Святу Терезку. Дуже прекрасна книжка. Будемо собі по неї сягати. Тут маємо 11 розділів, і сьогодні, з вашого дозволу, вам представлю цей перший розділ цієї чудової книжки сьогодні в свято Святої Терези від Дитятка Ісус. Свята Тереза або Мала квітка, свята на важкі часи. І Фултон Шін зазначає так. Думаю, що погодитеся зі мною, що прийшлося нам жити на правду важких часах. Розпоширення ядра атому через американців, без сумніву, впровадило в світ хаос і дисгармонію. Аномалії сталися нашим хлібом повсякденним. Дуже влучно сказав це певний ірландський поет. Найкраще втрачають всіляку віру, а в найгірших кипить ревна і поривчаста сила. Як жити в цих важких для нас часах? Відповідь є тільки одна: мусимо стати святими. Отже, відповідь є тільки одна. В цих важких часах сьогодні, інспіруючи духовність Святої Терези від Дитятка Ісус через архієпископа Фултона Шіна, мусимо стати святими. Коли чуємо слово «святі», перед очима нашої уяви появляється звично речі святих, піднесених до слави неба, а думка про це, щоб статися як вони, видається нам нереальною. І насправді було би нам незмірно важко наслідувати сьогодні деяких з них. Натомість не могло би ми бути як преподобний Симон Стовпник, який мешкав на стовпі протягом 26 років. Не могло би ми бути так, як святий Бернард, який пройшов через усі 12 ступенів покори. Є певен, що коли би вдатися вам дійти до 12 ступеня, будемо дуже горді з того, що є покірними людьми. Не є ми тепер теж в стані прийти через ті всі помешкання, в яких говорила свята Тереза Велика від Ісуса в своєму внутрішньому замку. Стаємося, отже ж, відносно великої дилеми. Мусимо статися святими, щоб бути щасливими. Однак, як це осягнути? Мусимо стати святими, щоб бути щасливими.
Церква дає нам святу на ці часи. Є нею молода монахиня свята Тереза з Лізіє, яка показала нам просту дорогу до реалізації цієї мети. Розмовляючи колись з папою Іоанном XXIII, почув такі слова: «В житті старався уникати завілощі. Хочу, щоб все було просте, тобто з складності». Докладно цього прагнула теж свята Тереза. Фундаментально для неї було дві засади. Перше з них було зречення себе, друге полягало на чиненні всього з любові до нашого Господа. Кожен з нас знаходиться відносно в конкретному пункті свого життя. Може, займається домом, опікується хворим, працює в фірмі якійсь або попросту перебуває вдома. Не має значення, якою працею виконуємо. Метода малої квітки полягає на освяченні кожної чинності нашого життя, через що вказувала, що немає більш або менш вартостьового способу, дослівно форми життя. Може вам видаватися, що скоро так часто появляється публічно і кажу про речі святих, то мушу бути набагато далі на дорозі до святості від вас. Це неправда, каже Фултон Шін. Може, читає це якась особа в старшому віці, яка не розуміє великих слів, яких тут вживаю, але є тисячу разів ближче Господа Бога, аніж я, а це з огляду на те, що кожен дрібний щегул свого життя відносить до нашого Господа, з'єднала з ним своє життя. Це докладно так, якби влити крапельку води до вина, дві поєднуються в одне, або коли би прикласти метал до вогню, залізо натомість починає топитися. Власне, тому свята Тереза гаряче прагнула, щоб незалежно від того, що робимо в даному моменті, чи вчимося, чи працюємо, чи відпочиваємо, чи маємо час вільний, все виконувати в єдності з нашим найсвятішим Господом. Позвольте, наведу певен приклад з її життя. Сестра Пьотра була одна з сестер, що належала до згромадження, в якому була свята Тереза. Була це 80-літня і хворовата на артритизм, була хрестом для інших. Так сестри могли бути хрестом для оточення. Священники теж можуть ним бути, борони Господи Боже. Але сестра Пьотра була таким хрестом для інших і сама дуже терпіла. Завжди, коли вдавалася до рефектаря, мусила виходити 10 хвилин перед іншими сестрами, коли хворіла на стільки утруднення, тобто рух, кожен рух їй сприйняв дуже велике утруднення, щоб йти.
що хтось мусив бути біля її боку і помагати, щоб дійти на час. Коли доходила до рефектаря, сідала на крісло, в стисло окреслений спосіб, при столику хліб в її мисці мусив бути завжди покраєний в ідентичний спосіб, незмінно від 50 років. Опіка над сестрою Пьотрою приходила кожній іншій сестрі з великим трудом, однак свята Тереза засвідчила: «Я цього візьмусь, я за це візьмусь». Сестра Пьотра не була надмірно задоволена. «Ти є замолода, є новіціюшкою, не маєш поняття, як це зробити. Думаю, що, може, хочеш мене забити або не знаєш, як зі мною займатися». Свята Тереза відповіла тільки сердечним усміхом. Певного разу, коли Тереска помагала сестрі Петрі достатися до рефектаря, почула голосну музику, а в її очах показалася велична саля балова. Пісеньки дуже легко впадали до її до вуха, натовп шалів на паркеті, а тлі далося чути уривки розмов розбавлених гостей. Тереза через хвилю далася піднести пливучій тій сцені радості, однак по кількох хвилинах споглянула сестру Пьотру і сказала: «Ні, за жодні скарби світу не віддала би сестри Петра». Від цього моменту любов Терези до співсестри стала відзаємнена. Подумайте про те, як часто ставитеся є ви в ситуації, коли мусите допомогти комусь такому, як сестра Петра. Тереза ставала святою через просту опіку над кимось, хто був таким малим хрестом для інших. Отже ж, поза тим, повинні собі усвідомити, що кожне досвідчення хвороби можемо трактувати як хрест, це означає офірувати його Богові і переживати в єдності з терплячим Христом. Хвороба відтинає нас від світу. Святий Філіп Нері казав, що, власне, у хворобі ми можемо пізнати, якого ми духа є, якого духа є людина. Маємо враження, якби ця ріка самого Христа знаходилася тоді в рукавичці кожного хворого. І хоч на перший погляд ока видається тільки ця рукавичка, а всередині знаходиться рука самого Христа, який допустив це терпіння. Повертаючись до пункту виходу, хотів би ще раз підкреслити, що єдиним розв'язанням для тих трудних часів є святість. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся з цією думкою. Святий – це особа, яка вчиняє, що любиш Христа. Це є дефініція святості. Маю приятеля, який через 14 років перебував в комуністичному в'язниці, досвідчуючи всіляких можливих тортур. Коли опустив мури в'язниці, зустрів на вулиці малого хлопця і запитав його: «Віриш в Ісуса Христа?» Хлопчик відповів: «Ні, не вірую». «Для чого не віруєш?» «Ну що ж, — сказав до мого приятеля, — пан вірує, що Христос є Богом, так?»
Так, вірую. Господь Бог може вчинити багато речей, сказав хлопець. Бог сотворив сонце, а коли вже доросла, народжується молоде слоненятко. Бог сотворив рожі, а ті з черговості можуть розмножуватися. Бог сотворив мавпи, які можуть видавати на світ молодих. Думаю, що якщо Ісус є Богом, повинен створювати малих Ісусів, а я ніколи не бачив малого Ісуса. Мій батько є алкоголіком. Моя мама займається тільки пранням і прибиранням. Немає для мене часу, ніколи не отримав від нікого жодного добра. Не вірю, отже, що Ісус є Богом, бо ніколи не зустрів іншого Ісуса. Може, це вказівка для нас, ким повинні ми статися, ким мала квітка хотіла би, щоб ми сталися малим Ісусом, який буде розвивати свої пасії, ділитися любов'ю і радістю так, як він сам це чинив. Не думайте ніколи, що є ви застарі. Пам'ятайте, що свята Тереза померла у віці 24 років. Подумайте про це. Сьогодні багато молодих людей в цьому віці заледве осягають вік дозрілості, а вона була вже свята. Хотів би дати вам просту лекцію. Не потрібно багато часу, щоб статися святими. Потрібно тільки багато любові. І цього нас навчає свята Тереска від Дитятка Ісус, сьогодні у її свято, і архієпископ Фултон Шін. Будемо сягати до цієї книжки. Свята Тереза – прекрасна історія любові.